Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити відеоогляд такого дитячого крісла, автокрісла дитячого. От, також я його продаю. От, моя малеча вже в ньому відкаталась, виросла, от, і пора передати наступним малюкам. Зроблю відеоогляд, покажу детально. Це е, дитяче крісло фірми CYBEX. До нього є в комплекті ще ось така е, підставка, я не знаю, ще така частина, я не знаю, як вона правильно називається. Загалом, наскільки я розумію, продумано так, щоб якщо, ну, дитина ще зовсім маленька, там два-три роки, то вона ще додатково фіксується такою вставкою. Вона виймається і вставляється. От, і тут додатково ремінь безпеки штатний з автомобіля фіксує. От. Загалом крісло розраховане на е, малечу від двадцяти, двадцять плюс кілограм. От. Стан крісла чудовий. При бажанні ці всі чехли вони знімаються і можна їх постирати. От, є така от підтримка підголовника. От, регулюється по висоті, регулюється по виліту. От. Тільки, ну, одною рукою не так зручно. Ну, загалом вперед-назад їздить. От, також можна, тут є ручка ось така, і крісло піднімається вверх. От така от максимальна висота. Тобто, загалом для великої малечі теж підходить. От. Також все це крісло воно встановлюється на кріплення isofix. Ось. Воно все працює. Отак от. От. Загалом крісло в адекватному стані. От, звертайтеся, в описі під відео будуть мої контакти. Телефонуйте, по ціні домовимось. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.